Так виглядає любов. Що говорили фанати Борнмута після того, як Ілля Забарний з'їв Ерлінга Голанда? Друзі, привіт! Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Фавбет. Сьогодні конкретно говоримо про один поєдинок, про матч Борнмута та Манчестер Сіті, в якому команда Іллі Забарного перемогла. Були інші поєдинки. В УПЛ, наприклад, Шахтар не без проблем переміг Чорноморець, а Карпати розгромили Лівий Берег. Крім того, були поєдинки в АПЛ. Олександр Зінченко грав за Арсенал, не весь матч грав, що важливо, і вони поступились Ньюкаслу, а Евертон Віталія Миколенка поступився нуль один Саутгемптону. Миколенко і Зінченко, наші ліві захисники, провели такі собі поєдинки. Найцікавіший матч був, власне, Борнмут Манчестер Сіті, і там Ілля Забарний відіграв повний матч, і ось що там було. Забарний та Борнмут зупинили Голанда і Сіті з ігровою перевагою впродовж матчу. Напевно, найбільша сенсація. два один рахунок на користь вишень. Ілля Забарний провів на полі усі дев'яносто хвилин, і ось так виглядає статистика нашого українця. Друзі, вся цікава статистика є в застосунку Трибуни. Качайте його. У Голанда ж, якому протистояли центрбеки Борнмута, зокрема Забарний, є два, було два удари у площину, загалом шість на ікс джі один нуль чотири. Єдиний по-справжньому хороший момент Ерлінг мав аж у компенсований час, коли влучив у стійку. Таким чином, у протистоянні Ілля Забарний Голанд поки повна перевага на користь українця. Три матчі, нуль голів норвежця. Забарний – це ліки проти Голанда, топ-клуби, задумайтесь. І просто погляньте, що пишуть про перформанс нашого козака. Забарний вибиває головою з кутового, який вийшов. Він і Сенесі добре грали. Удар Ковачича з дистанції заблоковано на ще один кутовий. Семеньо, Еванілсон, Керкес, Сенесі, Забарний. Усі вони могли б бути man of the match. Борнмут був ідеальним поєднанням агресивності, компактності, швидкісної контратаки та фантастичної оборони у пенальті, коли потрібно. Сіті насолоджується трохи більш просунутим володінням, але поки це ще не дуже багато. Забарний і Сенесі дуже добре справляються, оскільки кроси летять у їхньому напрямку. Голанд сьогодні у кишені Забарного. А вишенька на торті, що символічно, бо прізвисько Борнмута Вишні. Вишенька на торті – це реакція співи фанатів після цієї от перемоги. Просто послухайте.
Друзі, Ілля Забарний – справжня вакцина від Ерлінга Голанда. Я думаю, з такою впевненою грою зовсім скоро ми можемо його побачити в якомусь більш статусному клубі англійської прем'єр-ліги, а можливо і не тільки. Хоча Забарний під англійський футбол підходить чудово, такий силач, який виборює, вигризає все, що треба. Забарний дуже потужно себе вкотре проявляє проти Манчестер Сіті, зокрема проти Ерлінга Голанда. Якщо вам теж сподобався перформанс нашого козака, поставте свою вподобайку. У мене сьогодні, друзі, все. Вже завтра будемо розбирати більш детально всі поєдинки української прем'єр-ліги і інші матчі наших козаків у Європі. Почуємось.